HRM в бізнесі – це чудовий старт, оскільки вона, якраз ця програма, дає розуміння основних процесів, які є в рамках функції HR, від дуже хороших викладачів, кожен з яких є експертом в своїй індустрії. Це чудове поєднання теорії та практики. Все знання, яке ви отримуєте, це знання від людей, які пройшли вже певний шлях професійний, і які дають вам, якщо дають певне теоретичні знання, це тільки те знання, яке насправді працює. Тому рекомендую тим, хто дійсно хоче або розпочати кар'єру в функції HR, так, або поглибити свої знання. Дуже часто на цю програму приходять люди, які мають досвід практичний в одній з ділянок HR, скажімо так, в кадровому діловодстві, наприклад, так, чи там в C&B, чи в рекрутменті, але не мають оцієї цілісного розуміння функції. І, власне, ця програма спрямована на те, щоб люди, коли виходять звідси, вони розуміли, що таке HR, де я хочу розвиватися в рамках HR, як HR може давати користь для бізнесу, в який саме спосіб, так, і що конкретно вам потрібно для того, щоб бути найбільш успішним в тій чи іншій функції, це в цілому як HRM, ну, HR-бізнес-партнеру чи HRM-менеджеру. А в цілому я вважаю, що це не rocket science, це достатньо простий продукт, але він дійсно простий тоді, коли у вас є правильні люди, які займаються рекрутментом, з правильними навичками, досвідом і розумінням самого процесу. Цьому, безумовно, можна навчитися. Однак, мабуть, не варто мати таку ілюзію, що цьому можна навчитися за два дні. Ви можете отримати тут, зокрема, чіткий інструментарій, як це робити, і на практиці в своїх компаніях, де ви працюєте або будете працювати, ви можете їх відшліфовувати. Тоді з часом, я впевнений, що ви зможете досягти значних успіхів в пошуку та підборі талантів.